Що там по скінах? Що там по червоному? Що там по ножах і по рукавицях? В плей-офф вийшли, це правда. В плей-оффі відлетіли, це теж правда. Турік не в пріоритеті. <laughs> Heroic досі не можуть зібратися і показати щось вміняєме після своїх е, продажів і решафлів. Якщо коротко, все дуже дорого, багато. За це теж можна поаплодувати. Першими полетіли з турніру. Ти мусиш гріндити, ти мусиш набирати якісь поінти. Бразильці вкотре грають між собою. Ну, хай грають, молодці. Хтось справді дуже добре заробив. Він буде і снайпером, і айджелем. І незрозуміло, в який Counter-Strike. А штучний інтелект, який допоміг згенерувати той чи інший підпис. І відправили це Valve. Valve. Отака моральна сторіночка в нашому випуску. Мої вітаннячка, друзі. Всім бажаю здоров'я. Як ви, що ви, як пройшов тиждень? А? Не чую. Ну добре, напишіть в коментарях, бо не чую баба, а в коментарях прочитає. <laughs> Мене звуть Віктор Перунський, це новий випуск ВКІБЕР LIVE. Я одразу вас прошу, поставте вподобайку, напишіть коментарчик, підпишіться на канал, якщо ви досі цього не зробили, бо це ваша відплата, ваша подяка за мою і працю всієї знімальної команди. А нас тут аж дев'яносто чотири чоловіка. Це важливо. Тому, будь ласка, подякуйте нам вподобайкою та коментарчиком. Будемо розпочинати новий випуск, тому що новин за тиждень назбиралося чимало. І перша новина, з чого я і хочу розпочати. Білорус та український коментатор Костя Ленінів придбав права на трансляцію турніра «Дракулан три». З цікавого, саме на цьому турнірі будуть грати українські команди. Це ФУТ, це команда Inner Circle, це Ents з Вітюшею Самдаянгом, Laser Cats, Basement Boys і найголовніше – команда Passion ю а. Я хочу вам процитувати Костю. Наразі ринок тір два прав почав змінюватись і просто конкурувати з іншими стримерами на турнірах стає все складніше. Тому, е- оскільки права викупляються, я вирішив піти на ризикований для себе крок і в якості експерименту придбав ексклюзивні права на лан-турнір «Дракулан номер три». Турнір буде проходити з двадцятого по двадцять третє листопада, тобто, по факту, перед мейджором. І Passion ю а вирішили його не пропускати, а брати в ньому участь. Тому, по факту, ми з вами зможемо подивитися, в якій же ж вони формі перед мейджором саме на Дракулані. Надіємося, їхня гра буде хорошою і будемо підтримувати команду Passion ю а спільно з їх головним партнером, компанією VBET Ukraine. VBET Ukraine разом сильніші.
На цьому тижні проходив P G L Masters Бухарест. Ми в минулому випуску трішки почали про нього говорити, е, ось, але підбивати підсумки і обговорити детальніше пропоную вам зараз. Е, груповий етап по факту пройшов плюс-мінус без сюрпризів. Дуже сумно, що команди з українцями, зокрема Ninja in Pyjamas і Fnatic, не показали як чогось супер хорошого. Fnatic обіграли тільки MIBR, а Gamer Legion, FlyQuest і Аврору, на жаль, подолати не вдалося. Ніпи взагалі показали відверто погану гру. Вони забрали тільки по одній мапі в поєдинках проти Соу та Gentlemen's. В Героїків взагалі не забрали жодної мапи і першими полетіли з турніру спільно з бразильцями з MIBR. Ось. А команда B вісім з повністю українським складом потішила і пройшла далі, пройшла в плей-офф. З першого місця е, пройшли команди Pain Heroic. Pain якраз і переграли команду B вісім е, в поєдинку за три нуль, так би мовити, в поєдинку за вихід в плей-офф. Але після цього бейти зібралися, два один переграли Legacy і опинилися в плей-офф стадії турніру, з чим ми їх і вітаємо. Також вони дуже впевнено на своєму шляху перемогли Astralis і три D Max. Е, ось за це теж можна поаплодувати. Приємно бачити команду е, в хорошій формі, яка долає непростих суперників. Я вважаю, що три D Max – це не зовсім простий суперник. Е, ось тут вони в цьому плані молодці. Взагалі рік для B вісім непоганий. Вони в цьому році змогли пройти на обидва мейджори. Вони в цьому році виходять і проходять на турнірах чим, чим далі, наскільки це можливо. Звісно, забігаючи наперед, хотілося, аби бейти показали себе в плей-офф краще, ніж їм це вдалося насправді. Ось, тим не менше, отримавши в посіві, так би мовити, для себе команду Aurora Gaming, B вісім намагалися щось зробити, але, будьмо відвертими, турки грали дуже добре, турки показали хорошу форму і знову, забігаючи наперед, турки перемогли на цьому турнірі. Тобто бейти по факту по дорозі програли майбутнім чемпіонам. Це так, я трошки їх заспокою. <laughs> Також хочу сказати, що е, в цьому е, році бейти залутали вже двісті шістдесят вісім тисяч призових. Щоб ви собі розуміли, це більше, ніж сукупно за попередні чотири роки існування даної організації. Тобто, повторюсь, цей рік можна вважати вже суперуспішним для бейтів. Е, ось. В цілому варто відмітити, що B вісім є такою, знаєте, доволі непоганою заміною е, Наві на тих турнірах, де Наві участі не беруть. Тобто, наприклад, Наві не беруть участі на P G L Masters, правильно? Але є бейти, команда з українцями, за якими можна слідкувати, яких можна підтримувати. Е, в цілому, не дивлячись на дуже багато цікавих історій і факторів.
Е, і результат вони показали справді непоганий. В цьому плані вони молодці. Окрім них, в плей-офф вийшли, повторюсь, Pain, Heroic, Gamer Legion, Team Liquid, Soul, Legacy, ну і, звісно, Аврора. Ось, Аврора подолала бейтів, Gamer Legion подолали Heroic. Heroic досі не можуть зібратися і показати щось вміняєме після своїх продажів і решафлів. Поки що не їдуть лижі в цієї команди. Pain Gaming програли Legacy в чвертьфіналі, а S O перемогли Team Liquid. В Team Liquid теж все не дуже good перед мейджором. Та й в цілому в Team Liquid все не дуже good. Не було ще турніру, де Team Liquid проходили до фіналу, перемагали чи показували супер неймовірно себе як команду. Не було. В плей-офф вийшли, це правда. В плей-офф відлетіли, це теж правда. Далі Legacy перемогли S O, Аврора перемогли Gamer Legion, і ось такий був фінал. Бразильці проти турків, бі о п'ять фінал, де було в якийсь момент два два по картах, і ми дивилися п'яту, вирішальну. І от з рахунком три два і перемогли Аврора Gaming. Ксантарес отримав своє е, перше ем ві пі на лан-турнірі в кар'єрі, е, і друге загалом в історії своєї кар'єри. Його рейтинг три нуль склав один кома двадцять сім за двадцять зіг-, за двадцять три зіграних мапи. Дуже хороший показник від Ксантареса. Команда отримала чотириста тисяч доларів. Ну і, звісно, очки до рейтингу Valve та до рейтингу, тобто Valve, це я маю на увазі ві ар ес, і до рейтингу ейч ел ті ві. В цілому хочу підсумувати е, цей турнірчик тим, що якось для мене він, е, так би мовити, виражаючись мемною мовою, турік не в пріоритеті. <laughs> Я буду відвертий, я дивився тільки матчі бейтів. Е, ось, е, за рештою матчів я спостерігав так, чисто е, по новинах, переглядаючи хайлайти, результати і статистики. Е, тому що, ну, я буду відвертий, наприклад, мені не дуже цікаво дивитися поєдинок Pain Legacy. Бразильці вкотре грають між собою. Ну, хай грають, молодці. Пройшли Legacy? Добре. Пройшли би Pain? Та теж добре. Єдине, що я хочу зауважити, що Pain е, поки що не виглядають надпотужно, надвпевнено, тому що, ну, нагадаю, Pain пройшли на мейджорі, вони були на минулому мейджорі, і ще, і, здається, півфіналісти минулого мейджора, come on. Поки що форми хорошої в них немає, і результатів хороших в них теж нема. Також, мої хороші, хочу поговорити з вами про команду Inner Circle, тому що про них є декілька цікавих новин, які я не можу вам не розповісти. По-перше, Inner Circle випустили неймовірний за рівнем продакшена ролик, е- якісні камери, дорогі тачки, камео Костелєва старшого. Прости господи, показати його тут я не можу, але ми може, ви можете подивитися його на Ютубі. Коротше, все, якщо коротко, все дуже дорого, багато. Е, залишилось тепер тільки команді на якісь турніри відібратися. Е, ось, щоб ті турніри відповідали рівню продакшену цього ролика.
Е, крім цього, е, Inner Circle нашуміли ще однією заявою. Е, Тоня, і пам'ятаєте таку пані, е, яка раніше в Наві працювала? Отож, вона офіційно оголосила про своє приєднання до команди Inner Circle. Е, Після цього організація одразу ж оголосила набір в свою академію, тобто буде склад академічний збиратися, буде збиратися молодняк. Ну а власник Inner Circle, пан Слобоженко, е, закликав розвивати український кіберспорт разом та, цитую, робити охуєнні проекти під прапором нашої неньки. Надіюсь, що це не псевдопатріотичність. Е... В цілому, банда, звісно, в Inner Circle виглядає з кожним днем все цікавіше. От бачите, Тоня долучилася, якісь все-таки сили, якусь роботу е, організація проводить стосовно там е, свого ка ес-складу, принаймні. Е, Побачимо. Хочеться бачити Inner Circle на тір один турнірах в першу чергу, щоб розуміти справжні їхні можливості, їх рівень. Ось на одному турнірі ми їх побачили, вони пофаєрили. Надіюсь, там в двадцять шостому році, теж забігаючи наперед, будемо бачити їх частіше саме на тір один турнірах, бо це важливо. Грати тір два, тір три, це, ну, це важливо теж. Ти мусиш гріндити, ти мусиш набирати якісь поінти, але якщо ти хочеш добиватися чогось більшого, виходити на якісь вищі рівні, ставати на п'єдестали переможців, потрібно грати саме тір один турнір. Колишня дизайнерка команди Наві мобілізувалась до лав Збройних сил України. Чому я хочу вам про це розповісти? Е, дивіться, давайте трішки деталей. На минулому тижні стало відомо, що Катерина Руденко, саме так звуть цю прекрасну пані, колишня дизайнерка одягу Наві та Мейнкаст мобілізувались до лав Збройних сил України. Вона служитиме в роті безпілотних систем Deus Ex Machina в складі третьої окремої штурмової бригади. Дівчина вже пройшла базову військову підготовку і склала присягу. І я бачив, що в багатьох соцмережах форсилась ця новина, але мені дуже не подобається, що на деяких порталах, в деяких пабліках ця новина припідносилася з заголовками «Колишня Сімпла мобілізувалася до лав зе ес у». Колишня Сімпла пішла воювати. Мені здається, що фраза «колишня Сімпла» – це не таке вже собі й досягнення. І називати людину так, чи характеризувати людину так, це, ну, крінж.
Крінж, неповага і, відверто кажучи, якась хуєта. Сама Катя прокоментувала це так, цитую. «Мене ось ці лейби не ображають, але якось загалом не хотіла великого розголосу, а тут ще й через призму стосунків, які закінчились п'ять років тому. Тепер страшно помирати, бо ще напишуть на надгробку, тут спочиває колишня Сімпла». Катя відповіла з гумором, е- молодець в цій ситуації, але, знаєте, будьмо відвертими, е- в пана Костилєва тих колишніх було дуже-дуже багато. І в якісь моменти стає зрозуміло, чому саме Сашко став для них колишнім. Тому що поки Катя мобілізувалася і стала на захист країни, Сашка в країні ми не бачимо. Він продовжує тусуватися з руснявими блогерами, людьми, грати за одну команду з росіянами. Як вони могли бути разом, коли вони настільки різні люди? Тому е, закликаю вас, е, шановні глядачі, е, в принципі, коли ви там про когось говорите, про якісь персоналі, про якихось людей, це взагалі стосується повсякденного життя. Е, не використовуйте, будь ласка, такі побудови характеристик людини, як чийсь колишній чи чиясь колишня. Мені здається, кожна людина в житті має доволі багато різносторонніх здобутків, аніж просто от характеристика чиясь колишня. Отака моральна сторіночка в нашому випуску. Що там по скінах? Що там по червоному? Що там по ножах і по рукавицях? А я вам так скажу, мої хороші, ринок Counter-Strike знову росте. Він був до оновлення на рівні шести мільярдів. Потім просів аж до трьох. А зараз паніка пройшла і ринок піднявся на показник в п'ять мільярдів і двісті мільйонів. Він потихеньку повертається до старих цифр. Залишилось якихось там цих вісімсот мільйонів. Е, я не брав якоїсь відвертої участі в трейдингу. Я спостерігав більше за цією всією ситуацією. Тому що ті червоні, наприклад, скіни, які я маю, вони в ціні справді підросли. Деякі, які були там абсолютно <laughs> недорогими, зараз по ціні вражають. За ножом і рукавицями я ніколи не гнався, і поки що я теж не бачив потреби скупляти, торгувати, щоб там продати дорожче, чи купити дешевше, чи просто мати. Не знаю, що вам стосовно цього сказати. Знаєте, можливо, я олдскульний, як флюша, е- і мене не зовсім, в принципі, там вражають чи цікавлять е- скіни. Але Хтось справді в соцмережах можна почитати, подивитися, хтось справді дуже добре заробив. Хтось, я знаю, промишляв таким, що багато людей ж не розбираються в ринку, і він купував і продавав для когось, маючи з цього свій відсоток. Хтось просто, оскільки червоні скіни подорожчали, все взяв, продав і зараз має на балансі непогану котлеточку. <laughs> І йому так добре. Тобто всі люди різні. Але червоні предмети зараз по ціні не падають, а ціни на ножі, на рукавиці починають рости. Тобто ми бачили переполох, але поки що я не розумію, до чого він призвів. Скоріше за все, той, хто, можливо, знав про це все трішки зарання, так би мовити, if you know what I mean, встиг дуже добре заробити. І той, хто, напевно, зорієнтувався і знав, що треба продати і що треба купити, теж, в принципі, заробив. А звичайний гравець, звичайний користувач Counter-Strike, чи та пак звичайний там школьник, вибачте, що так характеризую певних людей, е, сумніваюся, що, в принципі, мали там якийсь профіт чи якось вплинула ця ситуація на них. Легенди ка ес-сцени не покидають її, а повертаються з новими силами. Зокрема, на цьому тижні стало відомо, що Кедіан, легендарний капітан і снайпер Heroic, буде повертатися, але в команду о джі. Він буде там займати одразу два слоти, він буде і снайпером, і айджелем, як це і було колись в Heroic. А Рейн теж не покидає наш, нашу з вами улюблену гру. З'явилася інформація про те, що він стане капітаном організації сто крадіїв, сто Chiefs. Пам'ятаєте таку організацію? Хто пам'ятає? Вподобайка. Е, відповідно, він стане кепом нового складу. Е, ось склад буде набиратися під Рейна, згідно там його вимог, прохань, бажань. Мені подобається в цій історії дві речі. Перше, ми побачимо повернення Кедіана. Ну, справді, мемний, прикольний, хороший, добрий, позитивний чувак, з яким багато чого в кіберспорті, зокрема в Counter-Strike, пов'язано там приємно в плані спогадів, результатів, досягнень і так далі. І друге, що мені подобається, що повертається організація сто крадіїв і, власне кажучи, Рейн спробує себе на капітанстві з складом, який набереться під нього, а не буде грати спільно там з Електроніком і Сімплом, незрозуміло де, незрозуміло за кого і незрозуміло в який Counter-Strike.
Вслід за Inner Circle команда B eight теж оголосила про свій академічний склад. Але поки Inner Circle тільки оголосили набір, бейти зразу презентували нам вже набраних персоналів. Зокрема, тренером академічного складу стане Дмитро Ток Петренчук. Ось, а п'ятеро гравців, це все українці спільно з тренером, і п'ятеро гравців, і тренер, всі-всі українці. Бачите, дуже подобається такий мононаціональний український склад є і в основі, і от в академці. Дмитро Роуз Панків, чотирнадцять років, Олександр Лейрон Біляков, сімнадцять років, Володимир Кін Козовик, сімнадцять років, Денис Шерман Канчалаба, Шерман Нік, Канчалаба прізвище, це важливо, шістнадцять років, і Михайло Назарій Секу... Секукава? Ммм, прикольно. Бибель п'ятнадцять років. Бачите, тут відносно молоді персони, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять років. Подивимося, що з цього вийде і як академка себе проявить. Можливо, їхні результати будуть нічим не гірші, чим навіть джуніор. І ми побачимо ще одну хорошу, достойну академку в українському кіберспорті. Ну і офіційно хочеться заявити, тепер це точно, тепер це остаточно, на мейджорі за MongolZ буде грати все-таки Controls. Ця вся сага Сензу завершена офіційно. Е, ось, він на лаві запасних, його не кікнули з команди повністю, але на мейджорі буде саме Controls. І, скоріше за все, е, автограф і наліпки ми побачимо вже саме з ним. Взагалі, за ліпками, з автографами вже цікава історія, тому що Вальве вже почали, гравці вже почала, почали скидувати на затвердження свої автографи для наліпок, і Valve вже почали відмовляти гравцям в прийнятті цих, власне кажучи, підписів автографів, називайте це як завгодно. По одній причині, дуже простій. Valve в деяких автографах бачать не руку кібергравця, яка малювала це все, а штучний інтелект, який допоміг згенерувати той чи інший підпис. Вже великий список гравців отримали відмову, більше там десяти-п'ятнадцяти гравців це точно. Джамбо з Fnatic відправляв першу версію, отримав відмову, вже відправив другу. Е, коротше, Valve, як завжди, але я надіюсь на те, що гравці теж, ну, стараються проявити якусь креативність, придумати щось прикольне і реалізувати його, а не просто там написали <laughs> до, до чату джі пі ті «Привіт, мій нік в Counter-Strike такий, придумай мені прикольний логотип». <laughs> І відправили це Valve.
Valve. Мої хороші, рубрика «Народний аналітик» завершує нас випуск по традиції. В минулому випуску вам потрібно було в коментарях написати вартість найдорожчого скіна, який є в моєму інвентарі. І найближчим до правильної відповіді був користувач з ніком Бобсік. Він написав, я думаю, твій найдорожчий скін – це К сорок сім Імператриця, приблизно три тисячі гривень. Ти майже був правий, в мене є декілька скінів по три тисячі гривень, але найдорожчим в мене є скін агента, який коштує вже там три триста, здається, чи що. Щось таке. Якого агента? А знаєте, є такий е, за те сторону прекрасний, лисий, бородатий Він Дізель в окулярах. Ось такий у мене агент. Відповідно, я вітаю Бобсіка. Та-дам! Ти народний аналітик в цьому випуску. Дуже близько, найближче серед всіх, хто писав е, коментарі, що вам буде потрібно зробити в цьому випуску. Дивіться, е, перед мейджором, е, у нас залишається до нього там буквально зовсім трошки, вийшла цікава статистика про найкращого саппорта дві тисячі двадцять п'ятого року у ка ес. Взагалі підведена така цікава статистика по багатьох гравцях. І от я дуже хочу, щоб ви в коментарях написали, хто, на вашу думку, згідно цієї статистики, справді найкращий саппорт за цей рік у дисципліні ка ес два. Ви знаєте, що таке саппорт? Я надіюся, що так. Пояснювати вам цього не буду. Якщо не знаєте, не полінуйтеся, загугліть. Е, але не гугліть відповідь, тому що я впевнений, чи ви її знайдете. Хел ті ві не дуже допоможуть в цьому плані. А якщо будете гуглити просто в гуглі чи десь в якихось там телеграм-пабліках, то не факт, що знайдете саме правильну відповідь. Е, ось, тому що я бачив, як деякі новинні портали поширили цю інформацію з помилками. Я чекаю ваших відповідей в коментарях, і хто дасть правильно, той буде народним аналітиком в наступному випуску. На цьому будемо завершувати. Мене звуть Віктор Перунський. Я вкотре нагадую, не забувайте поставити вподобайку, якщо випуск вам сподобався. Напишіть е, свої думки до тієї чи іншої новини в коментарях і підписуйтесь на канал, якщо ви досі цього не зробили. І найголовніше, не забувайте підтримувати Сили оборони України, тому що саме завдяки ним наша держава досі існує, і ми з вами маємо можливість слідкувати за Counter-Strike, дивитися YouTube, пити каву, ходити на роботу, любити людей і не любити людей, тому що є різні люди. Тому підтримуйте Збройні Сили України. Зокрема, в мене в соцмережах завжди з'являються перевірені збори, до яких ви можете долучатись. Переходьте, не лінуйтесь, донатьте, бо поки ми з вами в тилу, ми повинні всіма силами допомагати нашим воїнам. Зустрінемось наступного тижня в понеділок в новому випуску ВКІБЕР Live. ге ге ве пе товариство.